Затриманий ватажок криворізької банди, зґвалтування у під'їзді і ділок, який намагався здати ракету на металобрухт. Вітаю, це дайджест подій двадцять другого листопада. Поїхали. У Дніпрі чоловік зґвалтував жінку у під'їзді багатоповерхівки. Це сталося вчора ввечері на проспекті Мануйлівській. В під'їзд за тридцятишестирічною жінкою зайшов незнайомець. Погрожуючи ножем та закривши рот, він змусив її піднятися вище по сходах, де намагався вчинити сексуальне насильство. Коли в нього не вийшло, нападник орально зґвалтував жінку, після чого вкрав сумку з паспортом, грошима, банківською карткою та телефоном. На місце події оперативно прибули медики та поліція. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Поліцейські затримали ватажка наркоугруповання Краснобалівські. Відомо, що мешканець Кривого Рогу та сімнадцять спільників налагодили розгалужену мережу розповсюдження наркотичних засобів та психотропних речовин по всій країні. Вони виготовляли та фасували метамфетамін, канабіс та продавали оптовими партіями. Щомісячно отримували понад одинадцять мільйонів гривень. Також Кривий Ріг чоловік погрожував дітям ножем. Це сталося в одному з навчальних закладів міста. На вимоги правоохоронців кинути ніж чоловік не реагував. Містянина затримали за допомогою спецзасобів. Закриває парад новин з Кривого Рогу підприємливий ділок. Чоловік хотів здати уламки від ракети на металобрухт. Днями патрульні зупинили на Нікопольському шосе чоловіка. При перевірці у салоні авто серед металолому було виявлено уламки та інші частини від ракети. За словами водія, уламки він знайшов. Вирішив здати їх на металобрухт, щоб трохи заробити. Правоохоронцям довелося оточити місце, щоб відповідні служби перевірили безпечність виявленого боєприпасу. На Дніпропетровщині чоловік ледь не вбив знайомого через борг. двадцятого листопада близько третьої ночі на одній із вулиць села Васильківка на Дніпрі під час конфлікту двадцятивосьмирічний чоловік тричі вдарив ножем свого знайомого. Нападника затримали, йому загрожує від семи до десяти років в'язниці. Слідчі дії тривають. У Павлограді викрили групу поліцейських на хабарництві. За даними слідства, під час перевірки автомобілів на блокпосту деяким водіям пропонувалося пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. При цьому поліцейські використовували драгер, який не стояв на балансі у поліції та завжди показував перевищення норми. Після пропонували кермувальникам за гроші вирішити питання. Оперативники Д В Б затримали одного зі зловмисників під час одержання хабаря – сімнадцять тисяч гривень. Наразі проводяться слідчі дії. У Дніпропетровській області підліток обікрав чоловіка на вокзалі. сімнадцятого листопада близько двадцять другої нуль нуль на залізничному вокзалі у місті Верхівцеве шістнадцятирічний хлопець вихопив з рук чоловіка телефон і втік. Крадія знайшли і вилучили гаджет. Підлітку повідомлено про підозру. І про приємне за Дніпро і за дніпровських хлопців. На Росії пенсіонерка підпалила військкомат. На відео жіночка нібито розмовляє з російськими силовиками, а потім традиційно допитується, чи не розвели її.
Я сижу в машине милицейские, рядом со мной прокурор.
А, так, у вас получилось поджечь?
Получилось. И меня поймали.
Говорите, за Айдар.
За Айдар, что?
За Днепр. За Днепр.
За Днепр, за Айдар.
На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.